Вітання, товариство. І нас погода дозволяє працювати далі. Щось ми трошки вже зробили. Ось ми вже зробили коточки. Такі прямо нормальні каточки. Може, навіть трохи завеликі, але, але класно матеріали сходилися, щоб зробити такі, нічого, буде трошки потужніший, надійніший. От, от такі от каточки получилися. Тут поки тільки на двох болтах воно все те діло. Попідсилювали оце все. Туди електродом одного не було як залізти. Звідси проварений. З іншої сторони не вийшло. Та нічого, я думаю, витримає. От, і зараз якраз в процесі робимо шарніри, щоб він у нас був рухомий. І думали зразу робити зверху гвинти регулювальні, але побачили, що нам краще вийде зробити, якщо дамо гвинта на підйом опускання ось тут і ось тут. Ось таким кріпленням, таким чином. Вот. А тут шарніри. Тому що якщо робити гвинта через верх, виходить оце плече тут, де має кріпитися гвинт, а плече, тримач гвинта буде, може, може трохи виламувати ось тут, як не як. Ваги тут буде досить таки багато. От. Тому, думаємо, краще буде так. Так що працюємо.